Вітаю всіх на моєму каналі. Як відомо, Windows 10 припиняє свою підтримку, і щоб безкоштовно користуватися всіма можливостями цієї операційної системи ще впродовж одного року, а саме таку можливість нам дає компанія, можна зробити прості налаштування, і я розповім зараз, як це все робиться. Клікаємо пуск, переходимо в налаштування, вибираємо оновлення та захист і бачимо, що підтримку вашої версії Windows завершено, але одразу внизу написано реєстрація в розширених оновлених систем безпеки. Це дасть нам бути захищеними, зберегти продуктивність ще один рік. Клікаємо «Зареєструйтесь зараз», з'являється ось таке віконечко. Доволі часто, якщо натиснути далі, може з'явитися інформація про те, що треба авторизуватись з профілю повнолітнього, тобто якому є 18 років. Якщо у вас виникає така ситуація, заходите в облікові записи, клікаєте керування обліковим записом Microsoft і в розділі, там де людина намальована графічно, ваші відомості має назву, в розділі дата народження вписуєте дату народження. Після того, як ви збережете дату народження, яка, скажімо так, дасть вам можливість пройти 18-річний період, то вже не буде виникати ніяких складнощів. Знову повертаємось до розділу цього Windows Update, клікаємо «Зареєструйтесь зараз», тиснемо далі, бачимо, у нас все окей. Розширення, оновлення системи безпеки без додаткової оплати. Клікаємо «Зареєструватись» і ви зареєструвались в програмі розширення. Бачимо. Дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, якщо це відео було корисним і якщо ви в цілому за україномовний контент на YouTube. Супер. Бачимо, ви використовуєте останню версію.